Наступний рік я не вважаю, що взагалі якісь вибори можуть бути. Ні президентські, ні парламентські, ні місцеві.
Кокс — це не той, що нюхають, а це така людина є з оточення олігарха Пінчука. Виявляється, за словами Арахамії, саме він ініціював підписання фракцій Верховної Ради про відмову виборів у Раду і президента. Ну, фактично йдеться розмова про узурпацію та диктатуру. Так? Тобто все робиться під такими благими намірами. Типу, зараз війна, не можна вибори, ми боремося за демократію. А щоб боротися за демократію, потрібно зробити диктатуру. А це в такому стилі, коли Сталін ввів свою конституцію СРСР, вона була визнана у всіх країнах максимально демократичною. А насправді в Україні в той час змушувало людей займатися канібалізмом та їсти трупи своїх дітей. А таку ми країну будуємо. Ну, я не хочу таку країну, я хочу демократію, я хочу повернути ті свободи, які в нас були. Тому у квітні 24-го року повинні відбутися вибори президента і вибори в Верховну Раду. Так вимагає Конституція України.
Це коли беруть всіх голів фракцій, і ми сідаємо в офрек режимі за фасилітацію колишнього очільника Європарламенту Пета Кокса. Ми от на останньому тижні це робили. І ми підписали всі, що ми всі то проти того, щоб були вибори до кінця воєнного стану.
Так, це він просував.
Я вважаю, що це треба ну, донести до всіх, щоб всі, врешті-решт, Сфокусували, заспокоїлись і сфокусувались знову на тому, що нам треба перемагати.
Заспокоїлися. І Коксу листа іменного.
І, да, і все, ми це зафіксували в письмовому вигляді, як меморандум серед всіх політичних сил.
Нарешті.
Мені здається, це важливо. І щоб всі люди перестали, ну, особливо в